Блакить небес у себе увібрав, колоссям жовтим витканий на славу, із попелу роками воскресав славетний прапор вільної держави. Вже скільки закривавлених століть палили неньку, мучили, вбивали, та синьо-жовтий далі майорить, за нього ми віками воювали. На сході знову прапор у боях, його зривають, топчуться ногами, та наші хлопці все ж піднімуть стяг, бо перемога праведна за нами. Здіймають в небо наші прапори, коли міста звільняють від навали, і синьо-жовтий знову майорить, хоча його сусіди плюндрували. Наш стяг дитина горне до грудей і береже, бо це її святиня. Він оберіг назавжди для людей, ця жовта смуга і небесно-синя. Але також він плаче за дітьми, коли вкриває їхні домовини, бо гинуть наші доньки і сини, нескорені герої України. На захисті стоїть він над хрестом, де навіки в могилах спочивають, гойдає вітер стяги в унісон. Тепер вони героїв захищають. Відбився в ньому неповторний світ, що тягнеться від заходу до сходу, нехай над кожним домом майорить, дарує людям волю і свободу. Блакить небес у себе увібрав, колоссям жовтим витканий на славу, він оберегом для країни став, священний прапор вільної держави.